Андрюш, я забігаю наперед і знаю, що після того, як ми відзняли це відео, мені хейтери напишуть: ти, мабуть, щось від нас скриваєш, щось там таке, там в тих лінзах. Ну давайте, друзі, вже подивимось, як вони світять і в лінзі. Мені насправді теж цікаво. Ми взяли бушну лінзу від компанії Volkswagen і, в принципі, отримали непогане світло. Хоча я думав, що буде все набагато гірше. У центральній точці, з урахуванням того, що ця лінза вже вигоріла, ми бачимо приблизно щось там до 1000 люкс. Цієї потужності, звісно, мало, але за рахунок того, що ця лампочка залила нам по ширині досить непогано, в принципі, такими лінзами і таким світом можна доїхати безпечно додому.